Зовсім недавно людям розсилали ось ці листи щастя, в кого є там якась заборгованість, десь щось там трошечки двісті-триста гривень, давайте скоріше платіть, бо відключимо і так далі. Люди були просто в шоці, і ось тепер вже взялась податкова розсилати ось такі листи щастя людям. Українці просто масово отримують квитанції про сплату за нерухомість. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А, дуже коротенький, але ну, вкрай важливий випуск. Українці масово отримують квитанції від податкової служби із повідомленням про необхідність сплатити податки за будинки і за квартири. Розмір податку розраховується індивідуально. І оподаткуванню не підлягає вся площа житла, а лише квадратні метри, які перевищують норму. Дивіться, якщо простими словами, всі люди, в кого є нерухомість, що стосується квартир, це більше шістдесяти квадратів, а в кого є власні будинки, це більше ста двадцяти квадратів. Ось якщо у вас є ось ці лишні, ну, скажімо так, метри, за них вам доведеться заплатити. Тобто власники нерухомості будуть отримувати ці листи щастя від податковців до першого липня. Громадянам України просто доведеться сплатити за зайву площу. І ось, як я вже сказала, такою вважаються будинки від ста двадцяти і квартири понад шістдесят. Сума податку становить півтора відсотка мінімальної зарплати, а платити його доведеться за минулий рік, тобто в цьому році за минулий, в наступному за цей і так далі, і так далі. На даний момент максимальний розмір складає дев'яносто сім з половиною гривень за квадратний метр. Сума невелика, але як би там не було. Дивіться, в українців буде шістдесят днів на те, щоб внести оплату. Таким чином, господарі мають зробити це до кінця літа. А при просроченні платежів буде накладатись штраф. До речі, поки що про штрафи, які саме будуть штрафи, поки що нічого не кажуть. І ось давайте розберемо приклад, так, щоб ви розуміли. За наявності квартири, наприклад, в людини є квартира сто квадратних метрів. За це потрібно буде сплатити ось за зайві сорок квадратів, тобто шістдесят нормально і далі сорок квадратів вже зайві, якби. І ось якщо ми сорок там множимо на дев'яносто сім і п'ять гривень, це виходить три дев'ятсот, тобто три дев'ятсот потрібно буде заплатити.
Якщо, приміром, а в українці є і квартира, і будинок, їх загальна площа не повинна перевищувати сто вісімдесят квадратних метрів. Інакше потрібно буде сплачувати податки. За рахунок податків на житло очікується поповнення ось таким чином, так, вони хочуть поповнити місцеві бюджети. І сплачувати суму потрібно буде в податковій службі відповідно до реєстрації місця проживання. Я хочу всім нагадати, з першого липня, вже зовсім скоро, буде скасовано пільгову податкову ставку в розмірі два відсотки для ФОП третьої групи. Вони знову будуть вносити п'ять відсотків доходу. Що я можу сказати? Дуже багато людей думають, що та нехай там люди займаються бізнесом, нехай їм там підвищать, що мені? Нічого ж мені не буде, так? Ні. Ми будемо платити всі. Чому? Тому що бізнес, він не буде працювати собі, знаєте, в, в нуль. Бізнес захоче заробити. Якщо бізнесу будуть підвищувати, а бізнесу будуть підвищувати з першого липня, бізнес буде підвищувати ціни на послуги і ціни на товари. А ми купуємо товари і ми користуємося послугами. Тому тут така, знаєте, проста арифметика. Буде підвищувати бізнес, будемо більше платити ми. Тобто, якщо зовсім просто, заплатимо вже всі, і починаючи з першого липня.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.